Сьогодні з вами приготуємо хліб на живій заквасці. Я використовую закваску Левіто Мадре, буду максимально намагатися детально описати цей процес для того, щоб у вас так само вийшов такий красивий хлібчик. В цьому рецепті немає масла та цукру, як, наприклад, в класичній французькій булці. З цим тістом працювати легко, тому я думаю, впорається навіть той, хто готує хліб вперше. Для початку нам потрібна закваска Левіто Мадре. Ви її можете придбати в інтернеті в сухому вигляді, написати мені, чи, наприклад, можемо спробувати, якщо вам потрібно, вивести її разом з вами, напишіть, я зніму окреме відео. Увесь таймінг процесу я обов'язково напишу під відео. Цей хліб можна спекти навіть за один день, якщо з вечора погодувати закваску. Будемо пекти на класичному пшеничному борошні. Я взяла 50 на 50, Зернарі Селект і Вілія Екстра. Змішуємо усі інгредієнти: закваску, воду і борошно. Я буду пекти одразу на дві порції. Дуже важливий момент – вода. Вона повинна бути обов'язково крижана і жива. Вода, яка проходить сильну очистку, не підходить. Щодо замісу тіста, ви можете використовувати тістоміс чи замішувати вручну, немає різниці. Все рівно в кінці вам прийдеться ще домішувати руками. Наступний крок – це аутоліз тіста. Що це означає? Ми змішуємо усі інгредієнти так, щоб не залишилось сухих часточок. Під час аутолізу розвивається клейковина, тісто стає еластичним і з ним набагато краще працювати. Тісто 30 хвилин постояло і тепер можемо вмішувати в нього сіль. Якщо замішували в тісто місі, тепер перекладаємо тісто на стіл і починаємо домішувати його руками. Кажуть, що ідеальний спосіб замішування – це відбивання, але можете зробити іншим зручним для вас способом. Трошки підмісили і дайте йому відпочити. Тісто любить відпочивати. Після відпочинку тісто стане набагато еластичнішим і тоді можна вже його замішувати. Це останнє замішування перед тим, як ми відправляємо його на бродіння при кімнатній температурі. Чим тепліше, тим швидше тісто буде бродити. Я напишу час та температуру в описі, але все-таки варто орієнтуватися по зовнішньому вигляду тіста. Перекладаємо тісто в змащену олією посудину, бажано прозоро, щоб ви могли його добре бачити, і будемо робити обминки або складання тіста. Обов'язково потрібно щільно закривати. Обминки ми робимо ось таким чином. Руки трохи змочуємо і тісто піднімаємо, натягаємо і опускаємо. Сильно не натягайте, щоб тісто не трісло. Я зробила 3 обминки з інтервалом в півгодини і потім ще залишила тісто на годину в спокої, вже не чіпаючи його. В мене на поверхні з'явилися вже ось такі бульбашки, це означає, що тісто добряче вибродило і з ним можна продовжувати працювати. Я робила на дві порції, тому тісто ділю і буду його спочатку передформувати, а потім формувати. Якщо ви робили на одну, то одразу приступаємо до формування тіста. Тісто зліпили в такі кульки, попідтягували з усіх сторін і даємо йому знову трошки відпочити. Далі нам треба сформувати нашу майбутню буханочку хліба. Найпопулярнішими методами формування є батат і пеленання. Присипаємо трішки борошном, перевертаємо і починаємо формувати. Я роблю ось так. Зверху підгортаємо і добре притискаємо. Потім справа до центру, зліва до центру, справа до центру і ще раз зліва до центру, а потім добре так формуємо наш майбутній буханок. Обов'язково гарненько защіпаємо з двох сторін, присипаємо борошном і догори ногами вкладаємо в нашу корзинку. У мене дерев'яна для розстойки. Заготовка повинна бути щільною, тому якщо є якісь дірочки, то ми їх обов'язково закриваємо. Далі відправляємо в холодильник на ферментацію або, щоб пришвидшити процес, Залишаємо при кімнатній температурі. Тісто збільшилося майже вдвічі в об'ємі і можна його випікати. Перевертаємо на пергамент швом вже донизу. Заготовка гарно тримається форма і не тече. Далі робимо всіма любимий надріз на хлібі. Це не лише для естетики, і для того, щоб хліб не тріснув при випіканні. Далі можна на ньому щось намалювати, наприклад, якісь колоски. З малюванням в мене все дуже погано, <laughs> але вийшло так, як вийшло. І ось така краса у нас вийшла. Всі правила випікання обов'язково напишу під відео. Планую знімати ще багато цікавих відео, тому підписуйся, щоб не загубити.